Сьогодні хотів би вам показати програму LITECOIN Giveaway. Хто хоче заробити LITECOIN, Satoshi або цілий LITECOIN, будь ласка, скачуйте цю програмку. І так, тут так само, так як у Bitcoin Giveaway, дається раз на годину 15 спінів з рекламою або 2 без реклами. Тому давайте покажу, які тут призи даються. От. Ну, все аналогічно, так як на Bitcoin Giveaway. В самому низу низькі призи, якщо попадає на букву L внизу. Так, якщо попадає на букву L в нижніх рядах, в нижніх плитках, то прокручування проходить в середньому. Якщо там вже попадає на букву L розову, то в самому верхньому ряду найвищі призи, над вищими призами йде прокручування і випадковим образом попадає на наш приз. Також можна продивлятися рекламу, щоб далі прокручувати. В цілому додаток не тяжкий, не важкий в застосуванні. Також би хотів сказати, що тут є також Christmas Ticket. Для цього вам потрібно раз на день хоча б одну хвилину пограти одну з ігор. Зараз вам покажу, як це робиться. Так, вже тут ще раз прокручу. Тут дається 3 рази від реклами, деколи 2, деколи 1. Так, ще раз прокручу. Якщо не буде нічого, забираю цих 700. Забираємо 726. Добре, так. Тепер покажу вам, де отримати наш Christmas Ticket. От, ось тут є Use Christmas Ticket. Для того, щоб його отримати, потрібно зіграти одну із ігор. Зараз покажу вам це меню. От тут Idle Miner Tycoon. Тут треба, от бачите, начисляється від одної хвилини. Тобто вам потрібно зіграти десь певний проміжок часу. Ну, спочатку там за одну хвилину платиться, потім чим далі, тим за більший час платиться, але відповідно більші кошти. Тому потрібно хоча б, щоб раз за одну хвилину там, чи щоб раз було нарахування раз на день. І тоді ви отримаєте Christmas Ticket і можете його використати. Відео з Christmas Ticket я викладу Від програмки Bitcoin Cash Giveaway. Там буде наглядно показано, скільки там дається. Так, календар Christmas Ticket. Для цього потрібно виповнити одну з задач. З рекомендованих і саме швидше, яку можна задачу виповнити, це Monthly Overall. Саме останнє зазвичай. Позначено буквою X. Так, зараз воно загрузиться. І я вам покажу, які тут задачі швидко можна пройти, щоб отримати календар Christmas Ticket. Тобто там за перше виповнене завдання в день. От воно. Watch Ads нажимаєте, продивляєтесь там 10 секунд або 30 секунд сайт, і ви отримуєте за то, тут, допустимо, 90 сатошів або 180, от там, так як там вище. І там далі є дешевше. Ну, це не важливо. А також ви отримуєте, ви можете використати календар Christmas Ticket. Ой, вибачаюсь. Він буде показаний в самому верхньому, там де пише Next Event in 17:00. Тобто через 17 годин я можу ще раз його використати. А на сьогодні я його вже використав. Так. В цілому додаток досить непоганий, але я на LITECOIN тільки недавно почав працювати, тому коштів, як бачите, вверху не дуже багато. Мінімалка для виводу тут 100 тисяч сатошів LITECOIN. Все, дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь, а також переходьте по ссылці і скачуйте цю програму. Дякую за увагу, до побачення.